Вже портала одразу жду ганітельні зомбі. Ой, що мені робити? У мене є меч. Один залізний меч в мене є. Зараз ми вб'ємо. Починає мене бить. Ні, тільки не він. О, ні, він йде до мого будинку. Це дуже погано. О, що я бачу? Тут якісь поселення чи що? Це шахта? Діаманти. Я все. Смарагди, золото, лежить. Що вечір знову сім'ї. Так. Ой. Зараз подивимось. Це, напевне, будинок шахтарів, як я розумію. Тобто пічі багато лежить. Ніч. В скринях. Залізо. Діаманти! Цілий стак діамантів. Про таке всі мріють. Скрині ті, що. Ой, ще їжа. Все. А тепер це у мене грифери. Ну, типу, що вау, коротше, зараз так. Коротше, зараз піду наверх, будую дім собі за грифер. А, в атаку! Ух ти ж. Що ж мені робити? Ні, мене Так, стоп, то ж я не тут. Спав. Ну, добре. Зараз швидко все знайдемо.
Нічого страшного. А можливо, і почнемо щось спочатку. Ох, це що це таке? Зараз подивимося. Де це? А що це таке? Це зілля швидкості. Хто його сюди положив? Ой-ой-ой. Це то я. Дня. Дуже жаль. Цікаво, для чого це мені? Так, зараз я назад положу лапки кролика. Опа і опа. О, ні, що це таке? Мені прийдеться руками це все ламати. Це дуже довго. Давайте зараз. О, ні, тут я неправильно ламав, на що я це зробив? Так, зараз ми тут все подивимося. Так. Це, схоже, десь тут має бути та вся штука. О, ні, що це за схованка? Зараз ми швидше. Ось, ось. О, ні. Що це таке? Це дуже погано. Так, зараз ми підемо шукати ту шахту. Мені здається, що це десь тут. О, так, да. Головне, щоб цього скелета тут не було. То буде не дуже добре. Так, поки що я там не бачу. Ура! Його тут немає. Фух. Звісно ж, ресурсів ми вкрали. До речі, хто хоче виживання з містером Фордсом? Пишіть в коменти. Якщо що, то ссылку на його канал я залишу в описі до цього відео. Так, це нам не потрібно, ми потім його загриферимо.
Так. Що я хотів би над ним зробити собі будинок. Або ж можна зробити в цьому айсбергу будинок. Мені здається, що це буде не дуже добра ідея. Ну, бо айсберг таки на воді, ще потрібно буде добувати ресурсів для того, щоб там зробити собі міст. О, яке красиве дерево, чому тут воно тут виросло? О, і буква М з льоду, як нібито це перша буква мого імені. До речі, зараз якраз час, щоб сказати моє справжнє ім'я. Моє справжнє ім'я Міша. А на 5 я скажу справжнє ім'я містера Фордса.